І сьогодні ми подивимося, що вдягають репери нової школи та прості звичайні львівські люди, що вони носять та полюбляють. Let's go! Йо-йо, розкажи, в чому ти сьогодні одягнений, що сьогодні на тобі?
Е, ну, е, стартанем з голови. Е, в мене на мені супрімчик, такий чисто робочий. <laughs> Е, потім е, повністю мій верх — це мій Кент Йора. Е, Це с- дуже старий його item, це ж йому вже.
Цікава куртка, до речі. Розкажи щось про неї. Кастом?
Це custom, да, це full custom, тобто він взяв курточку і зробив з неї іменно, поекспериментував з нею, так сказати. Е, Ну і це супер да- ну, давно було, я не знаю, може, років п'ять тому, то есть це, коротше, такий рарний item, <laughs> скажімо так.
Понял.
А от футболочка — це теж Йора. От треба так показати, напевно, от. Вона full black, але з таким прикольчиком. Made in Mind.
М.
Це вже конкретно його бренд, він вже почав робити дуже багато цікавих шмоток, дуже рекомендую подивитись, бо drip лютий. Капає страшно. Е, Вот. Потім штани чисто робочі, такі чисто от вийшов.
Карго, пенси, звичайна база.
Та, такі мені подобаються ці кишеньки, в них такі вони. Де можна щось ховати і не тільки.
Можна щось сховати.
<laughs> Вот.
Що за тапки в тебе?
Тапочки, ну такі теж. Ну я сьогодні, коротше, на такому робочому луку. Поняв? Я сьогодні вийшов чисто кавки попити, погуляти собі. Вот. Я сьогодні на такому, чисто з такого, іменно, що виділити можу, це якраз футболочка. Все решта таке іменно, от, от вийшов прогулятися.
А що по, а що по прайсу взагалі на шмотки?
Ммм, прайс. Кроси десь до п'яти к гривень. Не пам'ятаю точно, за скільки взяв. Штанішки в- гривень п'ятсот. Е, Це я от в інсті знайшов, купив. Футболочку, ну цю конкретну футболочку він мені подарив, але коштує вона біля ста баксів, щось таке. Курточку десь два-три к гривень, кепочка півторушка десь, напевно. Вот.
Поняв. Чим ти займаєшся і чи є у тебе хобі?
Так, можна сказати, що от е, то, чим я займаюся, і моє хобі зразу. Е, бо, в принципі, я в хіп-хоп культурі з років, напевно, тринадцяти. Я спочатку танцював, е, м, всяким різним займався в плані танців, на батли їздив, тобто я більше в такому іменно вуличному в плані танців. А потім почав займатися репом, читаю реп, роблю музику. Е, вот, і <clears throat> G Grizzie.
Який твій нік? Отак.
G G Yo. <laughs> І цей, і
Розкажи ще якісь факти про себе цікаві.
ну, займаюсь загальним розвитком хіп-хоп культури.
Хіп-хоп, чисто хі... на хіп-хопчику рухаєшся.
Чисто на хіп-хопчику, да, чисто.
Я поняв. Розкажи, як ти провів взагалі свої останні вихідні, якщо пам'ятаєш.
<laughs> Так, я, до речі, е, повністю тепер е, ЗОЖ, е, тому, <laughs> тому я все пам'ятаю. Вот.
Ну, е, пробіг та на чилі. В друга був вчора на день народження, то от ми, ми собі трошки оттопирювались. Ну, я на тверезому, звісно, це все робив, але було весело. Вот. І сьогодні я на такому чисто.
Прикольно.
На, н- от, на, про, вийшов прогулятись, подихати.
Вийшов, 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 вийшов прогуляти.
Сьогодні просто таке сонечко було цілий день, що гріх було не вийти.
Порекомендуй якийсь місцяк крутий у Lviv.
О, ми сьогодні зайшли в дім вчених. Такий чисто містяк, щоб якось культурно себе збагатити, скажімо так. Опа. Чикс. <laughs> Е, чисто дуже, дуже приємний містяк, дуже гарний. Е, з таких місць, містяків ще прикольних. Хм. Кайзервальд, Шевченківський гай. Дуже там.
М.
Я люблю ліс, вибачте, там, ну, люблю місця, де мало людей. Тому да, я би, напевно, виділив це.
Які, на які туси варто залітати?
Дурдом.
Тільки на дурдом, пацани, все. Дякую тобі.
Дякую, бро.
Е, Скільки ти грошей витрачаєш на одяг і скільки б ти хотіла витрачати?
А, Витрачаю небагато. От, наприклад, е, я на днях була на Хумані, я купила штани е, та сорочку. В принципі, це повний образ може бути за двісті п'ятдесят гривень, <laughs> десь так, плюс-мінус. А витрачати я б хотіла дуже багато. <laughs> Я навіть не можу сказати такої суми.
Немає такої суми.
<laughs> Немає такої суми. Привіт, я Саша. На мені сьогодні е, взуття Мустанг, е, штани Хумана Вінтаж, кофта теж секонд, дуже давно купувала, не пам'ятаю де. Куртка якийсь мас-маркет, окуляри на очі і сумку сама взяла.
Я зрозумів, кастом, так? Е, Де ти береш речі?
В більшості на секондах або онлайн, або у фізичних магазинах.
Ага, а як ти відносишся взагалі до цієї всієї двіжухи, що хлопці там бігають по секондам, вриваються за тим одягом бушним, який вже носили ді- діди, прадіди і прапрадіди?
Ну, якщо їм подобається, то класно. Я б ніколи не пішла на завоз. Для мене це дуже страшно <laughs> і небезпечно. Але до е, шмоток з секонду, до вінтажних речей е, відношусь максимально позитивно.
Привіт, розкажіть, як вас звати і який на вас шмот сьогодні?
Привіт, я Ната.
Привіт, Влад.
Ой, у мене окуляри — це на очі бренд, якщо ви знаєте. Е, потім це мами забрала у неї. Сітка — це мені подарувала на день народження подруга. Потім штани — це українського бренду.
Окей.
Е, пальто — це якесь Zara. Ну, коротше, десь роки три тому брала. І кроси Nike, Данка, чорно-білі.
Яка у мене прикольна.
А, о, сумочка прикольна.
Да, це Guess.
Відноситесь взагалі до секонд-хенду, до вживаних речей.
Взагалі прикольно. Ось він більше про це може розповісти, тому що у нього, типу, багато, <laughs> багато таких
У мене більше такого, да.
А що на- сьогодні на тобі, розказуй.
шмоток.
Так, сьогодні на мені, що, почнемо зверху. Е, коротше, окуляри е, такі е, Opium type. Е, дев'ятсот, дев'ятсот гривень коштують. Е, Взяв в вінтажному магазі десь в Києві. А потім е, жилеточка о, е, Outventure, е, тисячі три гривень. Е, потім кофта Nike Vintage. Е, я не знаю, скільки коштує, ну кента взяв за п'ятсот гривень. Е, так, кільця всякі, типу, беру на Андріївському узвозі в Києві. Ну, там теж вони по триста-чотириста гривень.
Прикольно.
Е, дякую. Так, штани е, Молекула коштують сто євро, але я взяв за дев'ятсот гривень. Е, теж на вінтажному шопі. І е, Nike е, Air Jordan перші е, тисячі сім гривень буде.
Ага, я зрозумів. А взагалі такі цікаві бренди на тобі, перший раз чую про них. Е, Розкажи взагалі, де береш речі? Переважно секонд чи, можливо, магаз? Я так думаю, магаз.
Ну, я стараюсь, стараюсь, от коли кроси, кроси переважно нові беру. А м, такі речі, ну, є вінтажні магази, всякі вінтажні шоуруми в Києві. От ми часто там ходимо десь, шукаємо просто, де, де виходить.
Я поняв. А взагалі чим займаєтесь?
Е, Я займаюсь музикою, Райчу, артист, це я.
Так, так.
Е, Ще дизайном, моушн дизайном.
Знімайте тіктоки під його трек, будь ласка.
Прикольно. Музику слухаєш, е, які жанри, можливо, якісь?
Ну, укррэп, наверное, вот Lil Pink, Lord Enemy, Ловера. Вот. У Lil Pink, кстати, новый альбом там вышел, надо послушать всем. Вот так вот.
Е, Русаків не слухаєш.
Э, С определенного момента недавно нет, там есть причина, поэтому. На самом деле можно было и раньше отказаться, но сейчас вот так вот получилось.
Скажи, що сьогодні на тобі, які бренди?
Привет. На, на ногах Bapesta, это Purple Camo Combo.
Зразу по прайсам, якщо можна.
двадцать три тысячи гривен. Джинсики Boy Boss Barbie, тысяча восемьсот гривен. Футболочка Bape уже потресканная, старая, около четырех. И сорт восемьдесят евро.
М, Я поняв. А де береш речі?
Э, футболочку просто у знакомого. Тапки я обменял вообще у рандома на O L X на другие Bapesta. Джинсики в инстаграме у Boy Boss Barbie и Sort Company у Sort Company.
Чим займаєшся у вільний час, і чи є в тебе хобі?
Учусь и в интернетике работаю.
Я поняв. Е, Розкажи, скільки, який в тебе взагалі бюджет е, на місяць, е, на, ти витрачаєш скільки грошей на шмот і скільки би хотів витрачати?
Ну, на самом деле, на самом-то деле сказать особо не могу.
Ну, приблизно яка сума?
Около ста. Это просто витрачаю на все.
Сотка гривень.
Да, это на все.
И на одежду, наверное, ну, наверное, март, март был самый затратный, там около пятидесяти вышло. Вот что такое, поэтому.
А, окей, окей.
Христос воскрес, я так на секундочку бачу молодих хлопців.
Так, так, кажи.
Е, е, Скажи, будь ласка, коли ти останній раз сповідався?
Я не пам'ятаю, коли я останній раз був у сповіді.
Чи була ген- генеральна сповідь? Була?
Не, не було ще, не, вже давно не було.
Окей, будемо готуватися. І сьогодні в церкві ти не був, так?
Не був сьогодні в церкві, сьогодні неділя.
Был, был.
Був в церкві зранку?
Да, да.
Чи ти сповідався, причастя брав?
Да, да.
Все.
Все тоді. А зі мною, а зі мною будемо проводити бесіду.
Чудово. Ми, ми будемо так. Так, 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 все.